Я вже вийшла з навчання з розумінням, що менше тисячі – ні, типу, все.
Після навчання ти закрила проект на 4000 доларів.
Взагалі-то на 4800, а потім ще на 2.
І ще проект на 5000 потом.
Так. Це відчуття того, що ви разом рухаєте ринок вперед.
Очень круто, очень вкусно, блин, вообще офигенно. Всім салют, друзі! На зв'язку Любімов Микита, онлайн-школа Svitlo.Education, курс Design Like a Pro, дизайн як професіонал. І чому саме як професіонал, ви сьогодні побачите по нашій учениці Даніелі. Даніела, привіт!
Всім привіт!
Смотрите, как девушка прекрасно нарядилась. Просто спасибо тебе за те, що вийшла на це інтерв'ю. У нас зараз 10 ранку, прям зранку вже знімаємо це. Даніела, окрім того, що зробила дуже круті результати на четвертому потоці Design Like a Pro, про них поговоримо пізніше. Даніела ще була кураторком, є, до речі, до сих пір кураторкою на восьмому потоці Design Like a Pro. Там учениці про тебе дуже багато всього говорили класного, що типу прям дуже вони кайфують від того, що вони з тобою працюють, що вони тебе вчаться і так далі. Я дуже тобі вдячний також, окрім того, що дійсно пам'ятаю твою вставочку на випускному, типу на випускному відео. Може, пам'ятаєш, де ти кажеш там: мы с новыми силами теперь готовы ебашить, делать, как в итоге получилось, как в итоге получилось.
Мгм.
Вот. Дякую за те, що типу, реалізувала те, що говорила, дійсно так і є. І те, що дійсно зараз зробили дуже круті, класні результати на восьмому потоці. Ну, давай вже більше про тебе. Да, звідки ти, скільки тобі років?
Насамперед хочу подякувати за таку класну презентацію і за запрошення на інтерв'ю. Мені дуже приємно і дуже рада тебе бачити. Я Даніела, мені 25 років, я загалом з Полтавської області, з міста Гадяч. А я сама в веб-дизайні вже 2 роки. Зараз я співпрацюю з американською IT-компанією, і ми робимо проекти для західного ринку.
О, клас. Хорошо, 2 роки. А четвертий потік був рік тому, да, закінчився?
Так.
Як тебе занесло в дизайн 2 роки тому?
Дивись, загалом в веб-дизайні я 2 роки, а знайома я з дизайном десь з 2021 року, це тобто десь 4 роки, тому що я почала загалом з графічного дизайну.
Мгм.
Коли почалась війна, то були дуже популярні курси для людей, типу там «Стань дизайнером, заробляй тисячі доларів в місяць», тоді всіх це дуже мотивувало.
Мгм.
І я почала займатися графічним дизайном, потім я зрозуміла, що трошечки хочеться в іншу піти сторону.
Мгм.
А так я відчувала, що дизайн – це моє, дуже давно. Тобто навіть коли я навчалась в універі, мені було цікавіше робити презентації, ніж взагалі, що я там навчалась там в універі.
Мгм. Мгм.
Тому з графічного я так плавно перейшла на курси по вебу. Це були перші курси, де ти знаєш, ти навчаєшся, як робити автолеяути, що взагалі якого розміру має бути фрейм, <laughs> що таке сайт. Тобто це було дуже-дуже на такому базовому рівні. І потім якимсь чином, коли там в мене було буквально там 2 комерційних проекти, я прийшла на Design Like a Pro.
Супер. А як дізналася про дизайн Like Pro?
Насправді я, напевно, побачила десь в Instagram твій блог, а потім я побачила курс вже.
Угу.
Тобто я навіть не знала, що є такий курс. Я просто побачила твій блог, побачила, що ти навчаєш, думаю, мені треба туди, мені точно треба туди.
Клас, прогрівчик сработав.
І
<laughs>
тоді наче ще не було прям дуже таких прогрівів, тобто ти просто показував свої сайти, і це був найкращий прогрів. Тобто <laughs> це спрацювало прям дуже класно.
Супер, дякую. І ти кажеш, що типу до Like Pro у тебе було там два комерційних проекти, на які там суми, можливо, пам'ятаєш?
Так, це був проект, ну це виходить якось і до курсу, і під час курсу. Тобто вони перетікали плавно в курс, коли я була.
Мгм.
До курсу там були курси для IT-спеціалістів, сайтик для них дуже простенький, дуже примітивний. Перед курсом і під час це була маркетингова агенція і сфера defense. Це були чеки від 300 до $700.
Угу. А яка ситуація?
500 це був прям багатосторінковий. <laughs> Що прям.
Багато з тим. Угу. Яка ситуація взагалі була? Які думки були, які питання на той момент були до навчання? Типу, з чим потрібно було, знаєш, там розібратися, типу, не було незрозуміло.
Загалом було дуже багато питань, дуже багато невпевненості. Знаєш, не скажу, що в мене прям були якісь питання саме по своєму кар'єрному росту, тому що просто була люта якась невпевненість, розгубленість і нерозуміння, що робити взагалі далі зі своїм життям.
Мгм.
Ну окей, я знаю, як робити сайти, але я їх роблю так, як роблять їх тисячі. І ну окей, я на цьому не заробляю. Тобто було, знаєш, така ситуація, коли це енергія виживання. Ти просто думаєш, як знайти новий проект, як вижити. <laughs> І це було не дуже ок.
Да.
Це було, типу, там $500 як максимум дохід і просто тотальна розгубленість. От і все.
Розумію, розумію, сам з таким стикувався, це окей. Ну, там, ми на Like Pro там купу ефірів проводили, зробили круті кейси, да, крутий кейс. Потім випускний, і потім, як я знаю, що то полетіло, да. Поділись, будь ласка, результатами після навчання, на які чеки ти закрила після навчання проекти?
Ага. Після навчання було дуже цікаво, я взяла собі місяць, типу, упакувати кейси, зробити мозк, чуть розігнатися, і потім пішло.
Мгм.
Тобто я зробила перший проєкт для американської фінансової компанії. Там вже, тобто, я вже вийшла з навчання з розумінням, що менше тисячі – ні, типу, все. І я така, окей, мені це подобається.
Мгм.
Це не було не знаєш, не ця якась надумана впевненість в собі, це було внутрішній стан, який тобі не дозволяє брати менше саме за нормальний такий проект. Тобто зараз, наприклад, я можу навіть за 500, ну, якщо це мене займає 2-3 дні, ну, чому я б це не зробила, знаєш?
Мгм. Да, це логічно. Мгм.
Це дуже велика частка доходу. Часто люди думають, що все, я класний дизайнер, менше тисячі я не беру, але Типу, твій дохід формується із маленьких також проектиків, де ти можеш за 500 зробити там щось за 3 дні, і все класно.
Да.
Тому я зробила для фінансової компанії сайт, потім пішов готель, потім косметологічна велика клініка, величезний сайт там на 40 плюс сторінок.
Мгм.
І в нас все якось, я вже сформувала собі, типу, команда, в мене був проджект, в мене цей розробник, ми працювали разом, і копірайтер, тобто я почала вже під ключ формувати рішення, і мені це дуже зайшло, тобто я брала на себе відповідальність, і в мене ще також проджект, дуже класна людина, він також...
У тебе є вже project менеджер?
Так, ми разом працюємо, тобто ця людина якраз таки з цієї компанії IT, ми з ним співпрацюємо дуже класно.
Мгм.
Тобто він взагалі був колись першим моїм клієнтом, а потім йому сподобалось, як я працюю і як я роблю проекти, і він такий, типу, блін, ну хочеться рухатись з тобою далі.
Мгм.
Я кажу, мені теж з тобою класно працювати, давай рухатись далі. І ми якось так почали там якийсь, я взяла просто якийсь на аутсорс декілька проєктів, а потім він мене запросив бути частиною, типу, їх компанії, і зараз ми вже робимо масштабніші проекти, і це дуже, дуже класно, тому що це маленька якась співпраця випадкова, яка переросла в те, що ти плануєш і майбутню роботу з цими людьми, і постійно з ними працюєш. Тобто тоді я вже почала закривати там на 5 тисяч доларів, на 4,5, на 2, і все пішло класно.
Наскільки я пам'ятаю, після навчання ти закрила проект на 4 тисячі доларів.
Взагалі-то на 4800, а потім ще наступний на 2 і ще один. Я навіть не знаю, яка його сукупна вартість, тому що це було від компанії, ну там що около 5 тисяч доларів.
І що проект на 5 тисяч потім?
Так. Так.
Офігеть, а от цей проект на 5 тисяч ти кажеш там для готелю, чи це не для готелю?
Ні, для готелю це був десь около 2.
Угу. І це все сайти під ключ, так?
Так, це були під ключ, але найбільша частка там, вгадай, чия.
Так.
<laughs> Там дизайн.
Мгм.
Да, да.
А ти як працюєш зараз з розробником, да?
Ну так, я собі, тобто в мене немає такого, знаєш, що в мене є розробник, я йому плачу зарплатню. Ні, я працюю з людьми просто попроектно. В мене є розробники на Webflow, розробники кодом, є копірайтери, є SEO команди.
Угу.
Тобто я просто беру людей під проекти собі і формую з цього комерційні пропозиції згідно з того, які потреби є в мого клієнта.
Офігенно, офігенно, дуже круто. Вау. А як ти собі, можливо, віддячила за таку круту роботу?
Ну, на той момент, коли я була на курсі, я собі написала, ну, просто розумієш, які були потреби, оновити собі iPhone. Я собі оновила iPhone, а потім ще полетіла на Тенеріфе через пару місяців.
На Тенеріфе?
Так.
Вау, вау. <laughs> Как оно хорошо <laughs> было?
Так, класно.
Мгм.
І своїй ще бабушці подарувала iPhone. Ну, тому що, типу, я її дуже люблю. І ми такі, ну, знаєш, для мене просто сім'я моє найголовніше прям щастя, така дуже сімейна людина, і для мене важливо рідним своїм також робити якісь такі подаруночки.
Вау, офигеть. Блин, ого, я ж не знал этого. Обалдеть, бабушке даже iPhone. <laughs> Круто вообще.
<laughs>
А що змінилося взагалі після Design Like a Pro? Типу, є Даніела там 1.0, є Даніела 2.0 вже зараз. Типу, що змінилося, на твою думку, з тобою минулою?
Дуже класне питання. Насправді це таке питання, на яке, знаєш, не тільки я можу дати відповідь, а й мої найближчі люди, які говорять, що типу, вау, ну ти прям так виросла за цей час, ти так круто дала собі буст в роботі, і я сама це відчуваю. Тобто я якось така більш сором'язлива людинка, я не дуже люблю <laughs> говорити про свої якісь такі результати, але, знаєш, це відчувають мої найближчі люди, і це відчуваю також я, що в мене є внутрішня ця безпека, якої мені дуже не вистачало, і внутрішня впевненість.
Мгм.
І я роблю все на класній енергії, і загалом змінилась просто моя енергія як людини, як спеціаліста. І ось це насправді те, що зробило найбільший такий ривок, тому що я роблю все з енергії не виживання, як до того, а з того, що я покращую якість життя, я роблю постійний ріст, і ріст цілей, і ріст мрій.
Мгм.
Тоді я могла мріяти там про щось таке, про що я тобі розповіла. Зараз в мене зовсім інші, масштабніші, можна сказати, мрії і цілі. І це дуже круто відчувати прогрес, відчувати ріст, відчувати те, що, згадувати те, як ти думав, о Боже, якщо я закрию цей сайт, я взагалі там буду Ілон Маск, ну, типу, коли все ще можна в хорошому сенсі.
Мгм. Мгм.
А зараз я розумію, що я це все зробила і зробила ще набагато більше, і просто є класний ріст, є класний прогрес, і є внутрішня впевненість і безпека. Для мене це дуже важливо, тобто, що я можу забезпечити себе, і мені немає цього постійно перманентного страху і перманентної тривожності.
Дуже так.
Тому дякую.
Вау, вау. Дуже класно помітила, що закривати проекти, працювати не з позиції виживання, а з позиції, типу, я хочу більшого, просто хочу більшого. Це дуже круто. Тоді це дає набагато такий квантовий скачок. Круто дуже. Як тобі взагалі підтримка під час навчання? Як робота з куратором, там, з нашими ефірами і так далі?
Ой, у нас було дуже класне навчання, у нас було дуже круте ком'юніті. Я зараз досі спілкуюсь з деякими людьми.
Мгм.
Ми один одного постійно підтримуємо.
Постійно на зв'язку. Наш куратор Даня Другов, він був дуже класна людина. І коли я сама стала куратором, я дуже сильно орієнтувалась на те, як він вів нам зідзвони, як він робив розбори, тому що для мене це була людина, яка от постійно дає тобі якісний фідбек, і ти приходиш, і ти завжди будеш мати якийсь, знаєш, піщу для розмишлень, як можна покращити, що можна зробити.
Мгм.
І якщо ти дійсно приходиш на курс з позиції того, що ти готовий дуже багато працювати, це дає настільки класний ріст, тому що в тебе є постійно чат, в тебе є постійно куратор, ти можеш його постійно з будь-якими питаннями турбувати, <laughs> і він постійно дасть відповідь.
Мгм.
І, ну, мені було дуже комфортно і класно, і ком'юніті дуже круте, підтримуюче. Я такого ком'юніті ніде не бачила, щоб люди так сильно підтримували один одного, так сильно раділи один за одного, немає ніякої токсичності, нічого. Тому що я ще, коли робила там один проект, там дашборди, коротше, на фінансову платформу, я спілкувалася з розробниками дуже тісно і дуже багато.
Мгм.
І це дуже токсична <laughs> ком'юніті. Типу, є такі люди, особливо чим більше шарить розробник по тих всіх справах внутрішніх, бекенд, вони якісь такі дивні.
Мгм.
Я думаю, боже, в нас взагалі не таке, в нас такі круті дизайнери, ми всі один одного підтримуємо. І я радію щиро за інших, так як би я раділа за себе. Тобто це відчуття того, що ви разом рухаєте ринок вперед. Це не тільки якась егоїстична, тільки, да, момент егоїстичний, а те, що ти разом з іншими ростеш і що ви робите цей український ринок краще.
Мгм. Господи, как ты вкусно говоришь. <laughs> Очень. <laughs> Супер, дуже дякую, дуже дякую. От для тих, хто дивиться це інтерв'ю, їм буде корисно взагалі від тебе порада, що, типу, що тобі допомогло зробити такий результат. Типу, що би ти порекомендувала тим, хто зараз це дивиться? Тільки тим, хто зараз на твоєму шляху, наприклад.
Треба подумати перед тим, як відповідати, тому що можна сказати, що мені допомогло там несумнівно курс, програма, точно. Але знаєш, що основне тут? Розуміти, що курс – це не та чарівна пігулка, яка тебе врятує. Тобто, от коли я прийшла на курс, в мене була така якась розгубленість, думаю, ну все, це змінить моє життя. А потім, коли я дивлюся, як люди, а в нас просто було таке якраз ком'юніті на курсі, що люди дуже були активні, дуже прям заряджені, вони просто прийшли розйобувати, да?
Мгм.
Прийшли заробляти, і я думаю, ага, тобто тут не буде такого, що тебе за ручку проведуть, це безсумнівно, але тобі треба йти, тобі треба йти і йти, і ризикувати, і робити.
Мгм.
Дуже важливо просто це відношення внутрішнє, що ти постійно повинен генерувати нові рішення, постійно генерувати нову якість, постійно думати, як мені покращити те, покращити це, не просто зробити, здати і все, і чекати наступного тижня, бо у нас просто по тижням вже йдуть Модулі і чекати наступного тижня там фідбеків і так далі.
Мгм.
Постійно. Я ходила і я й спала і думала про свої сайти, про свої кейси, як мені щось зробити, а як мені там зробити. Тобто ось таке відношення дуже дбайливе до своєї роботи, це мені допомогло дійсно.
Мгм.
І це відмічають багато клієнтів.
Мгм.
Тобто в мене клієнти дуже такі, типу, вау, ти така там відповідальна, там те, те, те. Тому що я постійно про це думаю, я постійно думаю про те, що повинна бути якість, повинна бути якість. Не потрібно робити так, як я робила до цього. Нове, нове, оце в мене на подкорці це постійно. І тоді на оцю якість приходить ріст і прогрес.
На 101, так, виконувати із 100.
Так.
Дуже круто. Як ти вважаєш, а чим моя програма навчання відрізняється від інших?
Я думаю, що в тебе є система. Система, яка складається з не тільки того, що у нас є модулі, ми по ним вчимось, у нас є куратор, який нас підтримує. В тебе воно все так побудовано класно, що ми приходимо на курс, ми вчимо тут за всю програму, проходимо, робимо кейси, у нас постійно розбори онлайн, не коментарі в фігмі, да? А онлайн постійно розбори з куратором, постійна підтримка, лідогенерація, там стільки модулів про те, як шукати клієнтів, як себе упаковувати.
Мгм.
Я багато чого читала, знала, там, я не знаю, проходила до цього курсу, але стільки інфи, починаючи від того, як будується той міжнародний дизайн, да, тобто оці сайти дня, тобто це не про те, що вау, ми на них орієнтуємось як референси, але ніхто не знає, а як же зробити так.
Мгм.
А там просто по молекулам розбирають ці сайти, чому ж вони такі, що таке ця типографіка швейцарська, що таке там, як кольористикою правильно працювати, контрформи. Я цих слів не знала взагалі до курсу. Тому я думаю, що це максимально унікальне навчання. На ринку нашому багато, багато класних навчань, саме я вважаю по UX, по продуктовим, по там апки дизайнити, але саме по дизайнам міжнародного рівня сайтів веб-дизайну, ну, в тебе просто максимально супер, максимально якісно. Я бачу зараз тільки типу плагіатики <laughs> пойдуть.
А, <laughs> да, плагіатиков ми знаємо. Не будемо говорити, хто. <laughs> А як би ти одним словом описала дизайн Like a Pro?
Прогрес.
Череп. <laughs> Едіт опять. <laughs> Супер. Вау. Блін, дякую тобі дуже за таке інтерв'ю. Прям таке енергічне інтерв'ю. Прям очень круто, очень вкусно, блін, вообще офігенно. Дуже тобі дякую за те, що ми зізвонилися, за те, що ми поговорили.
Дякую.
Ну, як причина следствия поговорили, тому що ти зробила такі круті результати, далі прогресуєш. Я далі тобі бажаю тільки масштабування, тільки крутих, класних проєктів, щасливого життя, якоїсь легкості і так далі.
Ось, і дякую ще раз тобі.
Дякую, дякую тобі за запрошення. Тобі також всього того самого і в 10 разів більше.
<laughs>
Дякую.
Дякую, друзі, за перегляд цього інтерв'ю. На зв'язку був Нікіта і Даніела. І думаю, вам сподобалось це інтерв'ю. Сподіваюсь, воно вас надихнуло і щось теж торкнуло. Будемо на зв'язку. Пока-пока.